Пані Оксано, якщо говорити про регіони, от які висновки взагалі зробили, судячи з минулого опалювального сезону і знову ж таки з минулої зими, коли були постійні віялові відключення, ймовірно, там критична якась інфраструктура, така як лікарні, вони цього разу вже там зробивши висновки цього року, там підготуються про всяк випадок. От можете про це розказати, заспокоїти людей, тобто що основні послуги, основні ну, необхідні якісь процедури, які надає держава, вони в регіонах, ну, все одно будуть продовжувати забезпечити населення їм попри будь-які обстріли.
Ну, знаєте як, я не хочу заспокоювати, я хочу говорити правду. І станом на сьогодні дійсно максимально забезпечені генераторами, максимально забезпечені незалежними джерелами постачання електроенергетики, лікарні, центри обігріву, які будуть потрібні в великих містах, і так точки для обігріву там, де є централізоване опалення в невеликих містах. Стосовно невеликих громад, стосовно сіл, де так оптимістично колега говорив, що все добре, вони все завжди зроблять, мушу нагадати, що це можливо тільки тоді, коли в них будуть кошти. Кошти на дрова, кошти на те, щоб провести вирубку, кошти на те, щоб допомогти людям. І так само стосується це і електроенергії, і навіть тих громад, де є спільні підприємства. Тому що коли виробляє спільне підприємство тепло або палети, воно використовує електроенергію за комерційною ціною, газ за комерційною ціною. І в результаті собівартість виходить дорожча, ніж та ціна, яку минулого опалювального сезону держава обіцяла компенсувати громадам. Тому дуже важливо зараз не заспокоюватися, а кожному пам'ятати, що зима наступна буде не легшою попередньої. І так само готуватися і думати, що робити для того, щоб його квартира, його будинок, їх квартира чи будинок була в теплі і з мінімальним світлом. І знову ж таки, незважаючи на заспокоєння з боку уряду, хочу згадати, необхідна компенсація різниці в тарифах для того, щоб підприємства почали готуватися реально до опалювального сезону.